Цієї осені опалювальний сезон у Черкасах розпочався завчасно. Комунальники плідно попрацювали впродовж літа. Відтак всі котельні та тепломережі повністю готові до подачі тепла. На сьогодні частина будинків вже убезпечена від холоду. Тепловики запевняють, щойно завершаться підготовчі роботи з перевірки опалювальної системи внутрішньобудинкових мереж і решта черкасців отримують тепло. Чи здорожчає воно у новому опалювальному сезоні, дізнавалася Вікторія Курченко.
До опалювального сезону тепловики почали готуватися ще з 1 травня. Саме тоді вони розпочали перший етап гідравлічних випробувань. Поривів цього року було чимало. Багато тепломереж у Черкасах, говорять комунальники, вже зношені. Відтак на їхній ремонт тільки Черкаська ТЕЦ витратила близько 2 мільйонів гривень. На початок цього тижня усі пориви ліквідовано. Це для міста рекорд. На сьогодні із 1206 будинків комунальної власності гарячої води немає лише 1% мешканців багатоповерхівок. Їх здебільшого обслуговує котельня фотоприладу.
В цьому році ці мешканці, ці будинки з 15 квітня до сьогоднішнього дня не мали гарячу воду. Не наша вина в цьому.
Опалювальний сезон у Черкасах розпочато завчасно на численні прохання жителів.
Виконком Черкаської міської ради прийняв рішення розпочати опалювальний сезон в місті Черкасах з 13 жовтня.
Тож уже від учора в оселях черкасців стає тепліше. Чиновники обіцяють, до кінця цього тижня ніхто не мерзнутиме в квартирі. Тепловики очікують, що за це черкасці віддячать їм грошима.
За удовольствие, як кажуть, треба платити. Якщо ми хочемо мати гарячу воду і надійне опалення наших оселі, треба своєчасно розраховуватися.
Тим паче, наголошує Володимир Олександров, у цьогорічний опалювальний сезон черкасці входять зі старими тарифами на гарячу воду та теплопостачання. Чи не принесе зима сюрпризів, невідомо. Все залежить від стабільності ціни на газ та електроенергію. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
Вчасним початком опалювального сезону може похвалитися не кожне місто в Україні. Яких зусиль це коштувало, краще за все можуть розповісти керівники теплопостачальних підприємств. Один з них, Микола Кушнір, директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго», погодився прийти до нас у студію. Вітаю!
Вітаємо черкащан.
Микола Іванович, розкажіть нам, будь ласка, скільки цього року було поривів на тепломережах та скільки це коштувало?
Ну, взагалі, якщо говорити про підготовку до опалювального сезону, то гідравлічне випробування теплових мереж – це один із заходів для надійного теплопостачання мешканців міста Черкаси. Якщо зупинитися якраз на цих заходах, то в місті Черкаси проводились два рази гідравлічне випробування, це якщо в цілому, і потім окремо ще по деяких магістральних мережах проводились фактично на протязі всього ремонтного періоду. Відносно поривів, які виникли під час проведення гідравлічних випробувань, то на наших мережах і споживачах, які підключені до наших мереж, було їх в цьому році 206 поривів.
Безумовно, до початку опалювального сезону всі ці пориви були ліквідовані.
Кожного року на початку опалювального сезону є проблема лімітів на газ для котелень, які були опломбовані. Цього сезону тенденція збереглася?
Ну, взагалі, дійсно, останні роки, та й на протязі, мабуть, 10 років останніх, проблема з газом завжди була і вона залишається. Чому ці проблеми і на сьогоднішній день є? Тому що фактично кожного року змінюється ціна на природний газ, і підприємство, так як і місцеві органи самоврядування, які визначають рівень тарифів, не встигають фізично переглянути тарифи. На фоні цього виникає різниця в тарифах. Тобто тарифи старі, ціна на газ нова, і підприємство не має можливості оплатити повністю газову складову. Така сама ситуація була і на початку цього року, тим більше, що ціну газу нам навіть заднім числом в лютому довели до нашого підприємства, що з 1 січня змінюється ціна газу. Особливо по бюджетних установах вона збільшилась майже в 2 рази. Тому на фоні цього виникає різниця в тарифах. Дійсно, уряд прийняв постанову 193, яка дозволяла провести різницю в тарифах, але ряд нюансів в ході реалізації цієї постанови виникли, і в певній мірі наше підприємство от тільки на початку жовтня зуміло провести якраз ці заліки, і ще до цього часу не надійшли кошти. І в зв'язку з цим і видалення ліміту на початку сезону, я можу сказати з певністю зараз цю хвилину, що буквально час назад вони були вже вирішені з газом України, і завтра вже повномасштабно по всіх котельних нашого підприємства почнеться опалювальний сезон. А на сьогодні це тільки частковий захід. Нам вдалося закрити різницю в тарифах 2,5 мільйони гривень і також пільги субсидії, які компенсує уряд, це по 20-й постанові, нові в межах мільйону. І заборгованість по газу у нас залишилась тільки на різницю в тарифах по бюджетному газу. Тобто питання по оплаті за газ фактично зняті на сьогоднішній день.
А ви можете сказати, у скількох будинках на сьогодні вже є тепло?
Процес пуску технічно надзвичайно складний і завжди на пусковий період необхідно витрачати часу не менше 3 діб для такого міста, як Черкаси. Це запустити в 1100 будинків тепло в певний період необхідно для того, щоб персонал зумів зайти в кожний будинок, відкрити подачу теплоносія, заповнити систему опалення, випустити повітря, яке є з системи, і тільки після цього можна говорити про повноцінне опалення. Подано теплоносії до житлових будинків району Д, району Різдвяної, Волкова, повністю мікрорайон Митниця поданий теплоносій, включено опалення від котельні Онопрієнка 8, це район Пожучилища, потім від Красовської район вокзалу. Також включені будинки по Вулиці Смілянській до центру. В центральній частині міста якраз проводяться сьогодні пускові моменти. Продовжується пуск від котельні Хрещатик 84, ще не завершені ці роботи. Ну і можна сказати, що завтра, по південно-західному району також ще процес заповнення не закінчений, все йде пусковий період. Але надіюсь, що на завтрашній день до кінця дня 100% буде включено опалення в всіх будинках. Єдина просьба: в тих будинках, яких не буде, необхідно дати заявки в РЕУ чи до нас, тому що можуть бути ряд технічних неполадок в будинках, чи нерозвоздушені стояки і таке інше. І гарантувати 100% кожній квартирі на завтра ще можливо і рановато.
І останнє запитання. Чи зростає борг населення перед теплокомуненерго і чи зміняться якось тарифи на тепло у цьому сезоні?
З початку цього року можна сказати, що населення повністю розрахувалося станом на 1.10 за спожиту теплову енергію. Але певний борг залишився ще із прошлого опалювального сезону, це за листопад і грудень місяць. Тому є певні заборгованості. Слід також сказати, що все-таки десь майже 200 чоловік у нас в місті Черкаси має заборгованість більше 10 тисяч гривень. По всіх проведені судові дії з нашого підприємства претензійні. І можу сказати, що інформація про цих боржників надана навіть службу прикордонну службу для того, щоб вони не могли пересікти кордон України при виїзді. Для того, щоб ви знаєте, що такі заходи реалізуються зараз в масштабах України. І ви неодноразово чули, що якщо є борг по комунальних платежах, за кордон можеш не виїхати. Цю інформацію ми також починаємо надавати. Крім того, слід зазначити, що по деяких будинках все-таки надзвичайні великі борги. Я хотів би нагадати це про ці будинки. Це будинки Перемоги 32, борг 115 тисяч, Гайдара 9, 180 тисяч, Галана 13/2, 206 тисяч, по Невського 23, 126 тисяч і так далі. Є будинки-рекордсмени також. Хотів нагадати щодо таким мешканцям, що все-таки борги треба оплачувати. Ну і в той же час вам нагадую, що з 1 вересня чи з 2 вересня в Черкасах діють нові тарифи. Вони незначно змінилися на опалення. Абонплата гривна 25 таки залишилася, вона платиться мешканцями на протязі всього року. І крім того, в опалювальний сезон оплата додається ще 2 гривни 4 копійки, тобто 40 копійок з кожного квадратного метра. І гігакалорія для тих, хто працює по тепловим лічильникам, для населення складає на сьогодні 227 гривень за гігакалорію.
Дякую, що погодились прийти до нас у студію.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Микола Кушнір, директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго».